Як виставити мітки, якщо обірвало ремінь Г Р М? Ось на, на розпредвалові є спеціальна вилочка. І там є далі отвір. Можна цим, можна і сверлом. Блокуємо. Все, воно так тугенько входить. Далі, на топливному насосі також є вилочка і також є отвір. Блокується і все. На колінвалові є спеціальні такі приблуди, я купив, але вони конкретно не підходять, я купив по інтернету. Вони типу ставляться сюди, ось так. Но має бути трошки якийсь люфт. Ну от, я вставив його ось туди. Ну воно не тримає, якщо, якщо почати крутити, воно буде зіскакувати. Ну я поки ремня не було, я був поставив, нормально було. Це я вже поставив цю мітку. Ось, наприклад, дивимося, щоб знати. Це, цей отвір має бути майже навпроти цього отвору. І оцей пиптик має дивитися сюди. Виступ. Но перевірити саме краще взаді. Якщо зняти коробку і маховик, там є також отвір. Ось оцей отвір має співпадати з такою рисочкою тут, а я вже її замалював, але там рисочка теж. І тут теж така е, крапочка є. Оце все має співпадати. Я коли поставив ремінь, я зробив повний оборот двигуна, і все співпало. Всі мітки співпали і ніде нічого не, не зацигокується. Не штопорить, нічого ніде не б'є. І ось тут натяжи, натяжний ролик, тут є стрілочка, тут дуже легко все. Ця гайка має бути ослаблена, потім сюди вставляєте е, на шість е, шестигранник і провертаєте, от стрілочка показана, провертаєте сюди, ця стрілочка стає на своє місце сюди і потихеньку затискаєте цю гайку. Ну і все. Викрутив е, ці свічі накала викрутив, щоб не було такої сильної компресії, щоб можна було прокрутити руками мотор. І все. І тут стрілочка також є, яка дивиться вверх. Дуже все просто.